Мої вітанчика, давайте подивимось, що між вами відбувається на Таро Монара, тому я не буду показувати всі малюнки, які тут зображені, вони еротичного характеру. Спочатку ми подивимось вашу сигніфікацію, а ви поки що подумайте про себе і про свого партнера взагалі. І так, в яких енергіях ви зараз знаходитесь? Ну, ви королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це стабільна жінка. Але королева Пентаклів в Монарі – це жінка дуже багато чого знає, але свої якось здібності не використовує, що хочеться сказати. Дуже багата людина взагалі про стабільність. Людина, яка вкладалася, яка вкладається, але є такий аспект, що маг. Є такий аспект, що зараз ви більше в стадії спостереження. Ну так, по сімірки ще землі. А от у мене таке відчуття, що би у вас між вами не відбувалося зараз, ви зараз спостерігаєте. Можливо, ви дуже багато чого віддавали. Вас поєднується зараз м'яка енергія, як королеви Пентаклів, такої стабільної, созидательної жінки, яка знає, чого вона прагне, і активна енергія маг. Але по сімірки землі таке враження, що ви все помічаєте і спостерігаєте. Ви зараз якось не дієте відкрито, так, от, знаєте, ви підходите до ситуації більш так прагматично і стабільно, тобто ви не робите якісь таких дуже сильних або рухів, які можуть, так би мовити, щось зламати, хочеться сказати. Так, що між вами відбувається? П'ятірка землі, дев'ятка вогню, десятка повітря, хто-то когось шукає або чекає, і туз вогню. Дивіться, і хтось у вас тут знаходиться в інфантільній позиції, як дитина, знаєте, це про те, що ніхто мене не пожаліє, ніхто мене не чує, ніхто мене не розуміє, а от я така одна. Ну, тобто це може бути не тільки... Що між вами відбувається? Є якась ситуація, яка пов'язана з інфантільністю. Тобто ви як... До речі, давайте подивимось тоді, який ваш партнер, щоб розуміти.
Можливо, тут партнер не один, я не знаю, тут імператриця виходить, або більше в жіночих енергіях, або партнер, який вас бачить імператрицею і просто преклоняється перед вами. Тобто людина, яка поважає вас, це теж може бути. В яких енергіях? Тобто енергія може бути пов'язана з тим, що біля нього є дуже цінна жінка, а це важлива жінка. Ну, давайте подивимось, хто ця жінка. Якщо між вами криза, якщо між вами непорозуміння, це ви. Таке враження, що ваш партнер, він просто би вас придавив би. Ви, напевно, напружите, ви, напевно, щось таке або говорите, або робите, або взагалі нічого не робите, тому що я бачу, що між вами відбувається. Давайте я вам розповім, що між вами відбувається, а потім розповім, чому він таких енергій. Напевно, буде зрозуміло. Якщо ви знаєте по своїй сигніфікації, що це ви, ви можете бути заміжня, або ви просто-напросто топите за стабільність, вам потрібна стабільність, і взагалі ви така людина, яка начитана, знає, чого хочете, але не завжди використовуєте свої знання в дію. І так, що між вами відбувається? Між вами складна руйнівна ситуація. Це майже кризова, це коли ну просто все розтрощилося. Розумієте? Все, от просто. Ваше життя таке враження, що є до і після. Але попри втому, попри кризу, є живий вогонь, тому що туз вогню вийшов. І це говориться про те, що є пристрасть, і є якийсь початок, є якийсь потенціал, є якийсь, знаєте, енергія відновлення, відтворення, це про навіть трансформацію якусь через повне очищення вогнем. Щось, знаєте, має завершитись або народитися. Тобто між вами така ситуація. І я розумію, чому тут вийшла і імператриця, і десятка вогню. Це коли один провокує, а інший просто вже в агресії б'ється. Тобто тут дві сторони, вони <laughs> один одного стоять. Але попри все, людина вас бачить, і це може бути його сигніфікація, просто він себе таку, знаєте, жіночих більше енергія знаходиться, ніж чоловічих. І це може бути стосовно того, що щось тут немає балансу, або він просто показує вас, як людина до вас відноситься, і ви є для цієї людини дуже важливою людиною, яку він ставить, ну, на перше місце. І попри все, так, от він, король води. Попри все, ну давайте підтвердимо, це ви чи інша жінка, яка в полі.
Вашого партнера. Чи може бути мати, чи може бути старша сестра, імператриця, це теж може бути родичка, подруга теж може бути, це ви. А якщо ви якщо у вас є шлюб, якщо у вас є відносини, вони законні, або ви дуже довго живете, так, це ви. А якщо ви не в відносинах законних, у вас не було з цієї людини саме законності, тобто це не має значення, я не маю на увазі печатку, я маю на увазі спільне проживання, то це говориться про те, що це може бути інша жінка в полі вашого партнера, де для нього вона дуже важлива. Розумієте різницю, так? Що є ви і є ще людина. І цю імператрицю він не залишить. Хоча у них можуть бути і скандали, і криза, і просто, знаєте, такі провокації, коли хтось щось намагається доказати, а інший говорить, чому я можу, чому ти можеш, а я не можу. От, ну, таке, от, знаєте, от такий от дисбаланс. Хочеться людини прояву по шестірки вогню, хочеться прояву, хочеться таке враження повернутися десь в минуле, хочеться якось, щоб жінка якось за себе заявила, і це може бути стосовно тієї жінки, з якою людина, ну, зараз та жінка, яка дивиться на цього партнера. Знаєте, людині хочеться дуже сильно вийти за межі того, де людина була. Але таке враження, що людина дуже сильно боїться цього. Якщо він одружений, там іде, там жрець іде, там імператриця іде. Це може бути, що у вас є трикутник, чотирьохкутник. Я не знаю, я не буду, ну, знаєте, занурюватись дуже глибоко, але карти показують, що тут може бути або дві жінки, або може бути одна жінка, але по-різному вас зараз щитує карти, тому що ви можете бути зараз в таких енергіях, а ваш партнер може вас, так би мовити, ви в його полі знаходитесь на більш важливому значенні. І також це може бути ще, до речі, ну, що людина може зараз знаходитись десь в колі своїх близьких, рідних, де є люди, з якими у нього, можливо, навіть є якісь конфлікти або непорозуміння. І це теж може бути. Так, пишіть, будь ласка, ваше враження.